Проти Оксани Бондаренко. ДОВГАЛЬ, дебютантка професійного боксу, надзвичайно титулована серед любителів. А Оксана Бондаренко має 5 перемог в 5 поєдинках вже серед професіоналів. Один із найбільш інтригуючих поєдинків сьогоднішнього вечора боксу. Обидві дівчата, помітно навіть по їхньому виходу в ринг було заряджені, вони горять, вони хочуть перемагати. І цікаво, чим в підсумку цей бій завершується. ДОВГАЛЬ має, як ми бачимо, серйозну перевагу в антропометрії і намагається вриватися на ближню дистанцію Бондаренко. ДОВГАЛЬ її туди не пускає. Віце-чемпіонка світу серед молоді, чемпіонка Європи серед молоді. Очевидно, що коли ти маєш за своїми плечима такі здобутки, то ти маєш розуміти, як проти подібної опозиції також боротися. Бондаренко розмашистими ударами намагається спіймати свою суперницю з опущеною головою, тягнеться вона до ДОВГАЛЬ. Важкувато, і поки це вдається, і з дистанції представниця Черкас по своїй суперниці влучає і не дозволяє влучати по собі. Пробиває точно Бондаренко лівою. ДОВГАЛЬ в'яже свою суперницю. Дотягується ДОВГАЛЬ гарно правою рукою. І знову вона атакує. Цього разу джебом розпочинає атаку. Опускає руки ДОВГАЛЬ. Намагається в ігровому стилі починати працювати. Це, безперечно, те, що подобається вболівальникам. Подобається також те, як вона вийшла на церемонію зважування в стилі Харлі Квін. І навіть битою ненавмисно зачепила Оксану Бондаренко, але Бондаренко на це абсолютно спокійно, ввічливо відреагувала. Оскільки, знову ж, той доторк, навіть не удар, а доторк биткою до голови був не спеціальним, суто випадково. Дозволяє Бондаренко підходити до себе ДОВГАЛЬ, опиняється в куті. Бондаренко виходить звідти, і останні секунди першого раунду ми з вами спостерігаємо. В жіночому боксі, нагадаю, кожен раунд триває по 2 хвилини. Раунди коротші, ніж в боксі чоловічому. Відповідно, 2 хвилини стартові вже позаду. Дебютантка профібоксу Тетяна ДОВГАЛЬ, чотириразова чемпіонка України, черкаська Харлі Квін проти Оксани Бондаренко. І зважаючи на те, як пройшов перший раунд, Бондаренко ризикує втратити нуль в графі поразок. І треба їй змінювати підхід до цього поєдинку по завершенню першого раунду. Підійшов до неї, до речі, рефері в перерві між раундами і попросив не опускати голову, оскільки саме в такому стилі вона атакувала. Опускала голову і тягнулася розмашистими боковими ударами до своєї опонентки. Це ризик зіштовхнутися головами і або самій зазнати розсічення, або завдати цього розсічення суперниці.
Тож, раунд номер 2 стартує. Бондаренко підскакує до центру рингу, правою не дотягується і зустрічає як Довгаль. І подивіться на її вираз обличчя. Вона дійсно насолоджується тим, що відбувається. Вона дійсно насолоджується боксом, вона кайфує від цієї солодкої науки, як часто бокс називають. Хоча тоді, коли ти в ринзі, ця наука не завжди є солодкою. <laughs> Але дійсно там багато чому можуть навчити. Не влучає Довгаль, але гарно після своєї невдалої атаки йде з траєкторії атаки суперниці і не дозволяє Бондаренко помститися за власний випад. Не дотягується Бондаренко, ось тут правою назустріч гарно пробила і лівою збоку. А після цього впирається вона в Довгаль і ухиляється. Після чого намагається в'язати руки своїй суперниці. Відскакує Довгаль. Важко, звісно, їй діяти проти суперниці, яка переважає її в розмасі рук. І навіть якщо збоку подивитися на дівчат, то якось складно повірити те, що вони в межах однієї вагової категорії виступають. Настільки більшою є Тетяна Довгаль. Не дотягується Бондаренко, але Довгаль не користується цими помилками суперниці. Здавалося, що Бондаренко вже була розкрита. Довгаль по ній влучити не змогла. Зараз працює комбінаційно, пробиває по корпусу, знизу в голову. І у Бондаренко величезні проблеми. Бондаренко пропускає, пропускає, намагається ухилятися, але все одно Довгаль не зупиняється. Б'є і не випускає з кута свою опонентку. Бондаренко намагається в'язати руки. До завершення раунду залишається не так багато часу. Останні 10 секунд пішли. Бондаренко треба їх пережити. Довгаль по печінці пробиває свої опонентці. Знову по корпусу переходить на голову і ледь-ледь тримає руки на місці. Оксана Бондаренко помітно, що втомлена вона. По завершенню цього раунду помітно, що їй надто сильно дісталося. І тоді, коли йшла в свій кут, то махала головою, натякаючи на те, що зовсім не те відбувається в ринзі, на що вона сподівалася. Коли ти виграла 5 своїх стартових поєдинків профі, очевидно, що хочеться цю серію продовжити. Та судячи з усього, судячи по тому, що ми побачили в перших двох раундах, Тетяна Довгаль хоче переможну ходу своєї опонентки перервати і навпаки запустити переможну ходу власну у дебютному поєдинку професіонала. І все. І на цьому все. По завершенню другого раунду в нас завершується і поєдинок. Синій кут Оксани Бондаренко відмовляється від продовження зустрічі. З неї вже знімають рукавички. Рефері вже забирає у суддів рингсайдів записки, оскільки ці записки не знадобляться. Рахувати немає сенсу. Все. Бій завершений. За підсумками двох раундів знімається Оксана Бондаренко з цієї зустрічі. Перша поразка в її кар'єрі.
Ось такий от він, професійний бокс, така кар'єра спортсмена. Ти можеш вигравати, але все ж знайдеться хтось сильніший тебе, хтось, хто завдасть собі першої поразки. Тетяна ДОВГАЛЬ стала таким криптонітом для Оксани БОНДАРЕНКО. Нечаянно зачепила її битою на церемонії зважування, але в ринзі, хоч була і без бити, та все ж свою опонентку не пожаліла. 20-річна представниця Черкас, віце-чемпіонка світу з молоді, чемпіонка Європи з молоді, віце-чемпіонка престижного турніру Странджа, чотириразова чемпіонка України, стартує в професіоналах з перемоги. З перемоги досить впевненої. Знову ж, ми бачили сьогодні різних дебютантів. Ми бачили дебютантів, які виходили проти опозиції, де, здавалось би, їм була перемога гарантована. Це ж був випадок, коли ДОВГАЛЬ зустрічалася із суперницею, що виграла всі свої поєдинки до цього.
Панове, у зв'язку з відмовою боксеркою з синього кута продовжувати поєдинок технічним нокаутом у третьому раунді.
Сьогодні програла.
Перемогу здобуває Тетяна ДОВГАЛЬ.